Вітаю вас на каналі ЖарПтиця Джерело Душі. І з вами сьогодні знову я, Тетяна Жарківська. І після попереднього відео мене ніяк не полишають думки про те, що я не все сказала про енергетичних вампірів. Тому сьогодні продовжую говорити про захист від них, а наступним буде відео про те, як відновити себе після їхнього впливу. І вже традиційно я запрошую вас підписатися на мій канал, підтримати вподобайками. Цим ви допоможете розвиватися мені та українському контенту в інформаційному просторі. Кожна людина має життєву енергію. Ця енергія дозволяє жити, дозволяє працювати, творити. Людина наповнюється цією енергією від позитивних емоцій, від щастя, від радості, любові, сонця, землі. Зверніть увагу на те, з якою легкістю ви повертаєтеся до своєї щоденної, буденної, рутинної роботи після відпочинку. Як це все у вас виходить швидко і легко. Ви з легкістю справляєтеся з складними завданнями, а на маленькі дрібнички навіть не звертаєте уваги. А все тому, що ви відпочили, ви наповнилися, набралися цієї енергії, відновили свій ресурс. Але є люди, яким легше підживитися від енергії інших людей. Від тебе, від мене, від близької людини. Їм важко отримати цю енергію самостійно. А чому? Тому що для цього треба щось з собою робити. А для чого з собою щось робити, якщо ви збоку є готовенька? Хто такі енергетичні вампіри? Більше про це я розповідаю в попередньому відео, але підгадаю, що це люди-маніпулятори, які постійно жаліються, які вічно плачуть, і після розмови з якими ви почуваєтеся виснаженими і спустошеними. Посилання десь тут. Як захиститися від енергетичного вампіра? Почнемо з тих людей, які постійно жаліються, тому що цих людей тьма тьмуща. І я думаю, що в вашому оточенні ці люди також є, їх ще називають плакальщиками. У них завжди все погано, у них вічно все не те, у них все не так, вони завжди бідні, нещасні, їм постійно не щастить у всьому і кругом. Вони знаходять для себе людей, які їх жаліють, які їх слухають, які їм допомагають, співчувають, переживають цей біль разом з ними. І як тільки ви відкриваєтеся цій людині, ведетеся на її жалоби, тут же ви зливаєте свою енергію. Що робити? Уникайте спілкування з такими людьми. Це не означає, що ви не маєте мати співчуття, якщо у вашої близької людини якась біда.
Як я розказувала в попередньому відео, ми не ототожнюємо себе з цією людиною, ми не робимо себе з нею одним цілим. А як спостерігачі збоку посилаємо цій людині любов, проводимо цю любов, огортаємо її цією любов'ю. Ми допомагаємо їй в цей момент отримати енергію, оскільки людина ослаблена. Ця душа в цей момент проходить певний свій урок, і їй потрібна підтримка. Людей, які просто жаліються постійно і регулярно, гоніть як можна далі від себе. Ставте бар'єр, який не буде допускати їх до вас. Бо якщо в вашому житті все добре, але ви десь трошки ослаблені, вони наплачуть вам біду у ваш простір. Слухаючи їх, ви власними руками, власними думками наповнюєте свій простір цими негативними подіями, через який потім будете самі плакати. Тому гоніть таких людей від себе як можна далі. Людина допитлива Варвара. Це ті люди, які все про всіх знають, які вічно лізуть своїми порадами у всьому, які закидають вас запитаннями: нащо, а для чого, а чому, а куди, а з ким, а по чому, а як там було, а що там, що там, а як там, як там. Якщо, наприклад, у вас розпитують про ту тему, яка для вас є болючою, то ваша відповідь може розчарувати вас знову і повернути в той стан, в ті емоції, які ви переживали, повернути в стан ступору і роздумів. І ви ослабнете, ви втратите пильність, і в той момент ця людина висмоктує з вас енергію. Не спішіть відповідати, не зливайте себе. Як поводитись в такому випадку? Ваша відповідь: я не готова зараз про це говорити, я не готова зараз це обговорювати, якось іншим разом. Відходьте від відповіді або прямо запитайте. От ти мене питаєш про мої стосунки, а що тобі від того? Для чого це тобі? Вчіться цим людям відмовляти, не бійтеся йому чи їй сказати ні і цим образити. Повірте, навіть якщо вона зробить вигляд, що вона образилася, вона дуже швидко знайде собі нову жертву, нові вільні вуха. Далі люди базікали. Люди, яким ніколи не закривається рот. В основному це жінки, але дуже часто бувають і чоловіки. І після деякого часу їхнього трендіння вам просто вже нічого не хочеться. Ви стаєте схожі на здобич, яку заковтує удав. Вихід – це не дозволяти для них бути вільними вухами. Любими способами переведіть розмову, тему в іншу сторону і тікайте від них як можна подалі. Люди-тирани.
Для себе я їх називаю це чорні маніпулятори. Це коли він начальник, а ти дурень. Він буде все робити до тих пір, поки ти йому не підчинишся, поки він не покаже тобі, що ти дурень. Навіть якщо ти 100 разів правий, він не заспокоїться. Він любими методами буде старатися занизити твою самооцінку різними докорами, різними наїздами, різними маніпуляторськими штучками. Це люди, які заставляють їх боятися, які принижують, які звинувачують, які ображають. І особливо це складно, коли це ті люди, з якими ти живеш, які постійно вам чимось дорікають. Як доповнення до тієї інформації, яку я вже говорила в попередніх відео, я починаю задумуватися, що її так багато, що пора <laughs> об'єднати. Я просто додам: до усвідомлення того, що людина робить це навмисно, намагайтеся розділити вину. Не беріть на себе всю вину, що це я винна, що це все так сталося через мене. Так, я зробила, як змогла, як у мене виходило, але ти теж робиш не все так, як треба. Так, я взяла гроші з копілки, але ти казав, що ти їх туди поставиш на тому місці, їх там не було. Так, і сіла на диван, а не на табуретку, бо та табуретка, вона вже півроку поломана. І це має звучати не як докір, тому що докір – це є пряма дорога до скандалу. Я не права, ну, але ти також не правий. Розриваємо шаблон. Це має бути не так, як завжди. Тиран чекає від вас підкорення. Наприклад, він чекає від вас якоїсь реакції, що ви зараз вибухнете, ви почнете плакати, у вас буде істерика, а ви замість того кидаєте якусь жартівливу фразу або слово, зовсім не в тему, або там починаєте зав'язувати шнурки, або навмисно випускаєте з рук ручку, а потім намагаєтеся цю ручку дістати. Підхід від теми, розрив зв'язку. І так само, як вам страшно зробити цей самий крок, так само він не розуміє, що робиться, тому що щось десь пішло не так, не по його сценарію, і на якусь мить він переключився. Якщо такі події у вас відбуваються на роботі, там, де ви працюєте, ви бачите, що на вас йде енергетичний напад, станьте за спинку крісла або за великий вазон, якщо у вас є така можливість. Дерева і вазони забирають цей енергетичний вплив на себе. От зробіть уявну перегородку, яка забере оцей енергетичний вплив. Інколи допомагають блоки, це перехрестити руки, перехрестити ноги, пальці. Тут немає значення, чи та людина, яка багато говорить, чи та людина, яка вічно жаліється, чи це тиран, будь-який енергетичний вампір. Якщо ви перехрещуєте руки або ноги, це є ваш енергетичний захист.
Ви просто перекриваєте потік енергії. Ну тільки пам'ятайте, що якщо ця людина піде від вас, руки, ноги, пальці треба розхрестити. Бо ви так само перекриваєте цей потік собі енергії. Через те у різних практиках вам говорять: не схрещуйте руки, не схрещуйте ноги. Роблять зауваження, коли ви сидите з схрещеними ногами чи руками. Так я колись любила просто собі закинути ногу на ногу, а потім ще внизу її перехрестити. І тільки тепер я розумію і уявляю, куди ж я закручувала цю свою енергію, в яку сторону. Коли людина намагається влізти в ваше життя, і не має значення, чи це своя людина, чи чужа, зосередьте свій погляд на чолі вашого співрозмовника. Дивіться йому ніби в третє око і рахуйте до 12. Я відверто скажу, я не знаю, чому саме до 12, я не заглиблювалася в це питання, тому якщо ви знаєте на це відповідь, поділіться в коментарях. Коли ваша дитина в істериці, і ви вже не знаєте, що з нею робити, помийте дитинку водою. Правою рукою просто зітріть з чола і скидайте. А як бути, якщо ви цей вампір? Зрозуміти і прийняти, що ви живетеся за рахунок інших. І коли ви відчуваєте, що ви хочете на когось накинутися, що ви потребуєте якогось скандалу, що у вас гостра нехватка енергії, або ви дуже хочете жалітися комусь, займіться чимось. Ну, наприклад, почніть роботу на землі. Є 4 стихії: земля, вода, вогонь і повітря. Ну, 5, бо ще й ефір, які заспокоюють, які нас наповнюють. Вода. Дуже добре. Це контрастний душ. Коли ви відчуваєте, що зараз ви щось начудите, станьте під воду. Зробіть собі контрастний душ, змивайте все прямо з голови. Якщо у вас є можливість поплавати в басейні, чи в річці, чи в соленій воді на морі, це просто ідеальний варіант. Бо крім того, що ви вмиваєтеся водою, ви ще запускаєте свою енергію на фізичному рівні. Так само робота на землі. На городі, на клумбі, якісь маленькі грядці, будь-де, крім взаємодії з землею, у вас запускається енергія на фізичному рівні. Допомагає також техніка дихання. Тут не треба чогось особливого, просто усвідомлене дихання. Про самі елементарні вправи, дихальні вправи, також є записане відео, переглядайте. Почніть щось готувати на кухні. Ви будете готувати, у вас буде горіти вогонь, відповідно, у вас іде взаємодія з вогнем. Або просто запаліть свічку і подивіться на цей вогонь, якщо у вас електрична плита. Всі чотири стихії одинаково як захищають, так і наповнюють. Коли ви стоїте на землі, чи коли ви стоїте у воді, коли вас обвіває вітер, коли ви дивитеся на вогонь, спершу уявляєте собі, як ви очищаєтеся, як ви віддаєте з себе весь негатив, все лишнє, все непотрібне, все, що вас мучить. І коли ви відчули, що ви повністю очистилися, уявляєте зворотнє, як земля, чи вода, чи повітря, чи той самий вітер, чи вогонь наповнюють вас, додають вам цієї життєвої сили, життєвої енергії. Це не вища математика.
Тут працює ваша уява. І повірте, вона працює. Ще один метод захисту від енергетичних вампірів – це візуалізація. Виставляєте перед собою дзеркало, уявно. Ви бачите перед собою людину, ви розумієте, що ця людина енергетичний вампір, що вона з вас висмоктує енергію, опустіть уявну дзеркальну стіну перед собою. І ця людина буде дивитися на своє відображення. Вона не отримуватиме від вас енергію, ви її дзеркалите. Або помістіть себе в уявну прозору кулю. Куля прозора, всередині якої ви, в неї прозорі стіни, ви бачите все, що робиться довкола вас, але доступ до вас закритий. Якщо ви знаходитеся в полі, де є багато важких людей, і ви розумієте, що кожен другий з них – це енергетичний вампір, зробіть ззовні цю кулю дзеркальною. Вона просто буде відбивати від вас цей негативний вплив. Єдине, що така куля, на відміну прозорої, буде відбивати від вас як негативний, так і позитивний вплив. Ще одна техніка, яку я дуже люблю, яку я використовую сама і яку рекомендую багатьом своїм клієнтам і знайомим. Це техніка Хоопонопоно. Заключається вона у повторенні 4 фраз. Вибач мене, мені дуже шкода, я люблю тебе, я дякую тобі. Ці фрази повторюються без перестанку, так як мантру. Її можна повторювати 108 разів. Я особисто її не повторюю 108 разів і не сиджу при цьому в медитації, хоча багато хто так рекомендує. Але коли я відчуваю, що мені щось бурлить, і я зараз на комусь зірвуся, хоча тепер такі моменти в мене бувають вкрай рідко, але інколи мені також щось не подобається, бо я жива так само, як і ви. Я починаю повторювати ці фрази в ті моменти, коли мені дуже складно, коли я відчуваю, що мене пробила якась образа, і вона засіла всередині мене, і коли мені від чогось боляче або дуже неприємно, я починаю повторювати їх. Коли проговорювати їх раз за разом і свідомо, ваш розум починає заспокоюватися і переключатися в інший бік. А це заспокоює вашу нервову систему, заспокоює ваші думки і змінює ставлення до тієї чи іншої ситуації. Вибач мене, мені дуже шкода. Я люблю тебе, я дякую тобі. Ще можна додати «я приймаю тебе». Це може бути як про конкретну людину, так і про ситуацію, і про те, що робиться у вас всередині. В першу чергу ви звертаєтеся до своєї душі, всередину себе. Ви вибачаєте, любите, дякуєте, приймаєте свою душу. Ще одна техніка, яку пропонує професор Лосів, можливо, хтось з вас слухав чи цікавився, це коли ви вдихаєте, ви забираєте свої претензії від людини, а на видиху видихаєте світло і любов. Він так рекомендує дихати протягом 1 години.
Але повірте, якщо ви зробите хоча б 5 хвилин такого дихання, це також спрацює. Цю техніку можна використовувати як наповнення і як захист, а також коли вам дуже хочеться на когось напасти. Всі ситуації в нашому житті, в тому числі критичні, виникають тоді, коли ви маєте претензії до людини. І коли ви ці свої претензії забираєте, ситуація втихомирюється і розчиняється. Чим коротшим я хочу зробити відео, тим довшим воно у мене виходить. Надіюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Діліться своїми враженнями в коментарях, діліться своїми знайомими, друзями, кому ви вважаєте, що це відео буде добре послухати або подивитися. Всі методи, про які я розказую, дієві. Ними я користуюся сама і рекомендую спробувати вам. Вибирайте саме те, що більш за все вам підходить і відгукується з вами. А сьогодні з вами була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі!